Дорогий колектив Львівської семінарії, ми хотіли би від усього серця, я буду говорити, але я думаю, що я буду передавати почуття всіх тих людей, які стоять заді мене. І, <laughs> да.
Да.
Е, і почуття на наших серцях такі, що час, який ми провели тут, він був для нас дуже великим благословінням. Це був час близького спілкування з Богом і з вами, з братами і сестрами. Це був час, коли Бог обновляв нас духовно, і час, коли Він дав нам, давав нам натхнення до служіння. Час, коли ми могли переосмислити наші погляди на різні служіння. І ми дуже дякуємо вам за це. Ми бажаємо вам рясних Божих благословень. Нехай Бог вас рясно благословить за ваш труд, за ваше, за ваше служіння і щедро вас нагородить. І ця пісня, яку ми написали, вона є для вас.
Закарпаття прибуло у Львів, і студентами У Б Т С пристало, нас поважний ректор тут зустрів, на столі печива й кави поменшало, бо студенти прибули, щоб учитися могли, повари забігали на кухні швидко, пастор Савич підійшов, руку дав і будь здоров, бо студентам розслаблятися нема що. Пастор Савич підійшов, руку дав і будь здоров, бо студентам розслаблятися нема що. Закарпаття вчитись почало, першим ділом фотографію зробили, братство все на етику пішло, ну а сестри до дитинства опустились, бо учитися є час, чує зал і чує клас, запитаннячка лунають дивно різні. Славік ректор з Б М В нам рекламу подає, запевняє, що учитися не пізно. Славік ректор з Б М В нам рекламу подає, запевняє, що учитися не пізно. Третій день міняється усьо. Тут приїжджає місіонер з Бразиліо, каже, ліпший спосіб то футбол, але Боже слово всіх міняє дивно. А студенти тут як тут, зразу все хочуть почуть. Ну а Толі каже, завтра дочекайтесь, буде світло, буде текст, ну а потім також тест, що говорить Бог до серця, ви дізнайтесь. Буде світло, буде текст, ну а потім також тест, що говорить Бог до серця, ви дізнайтесь. О, як добре, Нам усім було. Закарпаттячко у Львові наче вдома, але час вертатись вже прийшов. Додамо свої знання ми до служіння. Ми подякуємо вам, поварам і вчителям, за чудові і корисні дні навчання. Хай вас Бог благословить, знову сили обновить, що приймали нових учнів до навчання. Хай вас Бог благословить, знову сили обновить, що приймали нових учнів до навчання.